Також, Богдан, давай зараз розглянемо, де би зараз було краще відкрити фастфуд: в маленьких містах чи в великих? Де би ти обрав?
Я думаю, в великих містах все одно. Перша, перший заклад має відкриватися в великому місті, там, де більше охват іде клієнтів.
Угу, супер. Ну, моя думка тут, в принципі, я підтримую тебе, але я би відкривав в великих та безпечних містах.
Окей, якщо у вас маленьке місто, просто-напросто е, дивуйте своїм меню ваших клієнтів, рекламуйте його, запускайте це в Тіктокі, в Інстаграмі, робіть рекламу, щоб до вас люди йшли пробувати. Це можуть бути у вас одноразові клієнти, якщо ваша рецептура не підходить їм, або можуть бути ваші постійні клієнти. Маленьке місто, це треба його піарити, тобто робити якусь новинку. От у нас в Луцьку, е, я знаю, да, наші фастфуди, але в нас вони всі йдуть аналогічні. Тобто в нас немає ніякої... Е, нема такого рола, на який хочеться... Ні, я обманю, я перепрошую. Є в нас один заклад, на який я їжджу, який використовують нашу тортилью. А, я його почав, скажімо так, ласувати в тому закладі ще до того, як я працював тут. Самий врап закручування в них ідеально, соус не, не витікає, тобто начинки хватає. Там складова рецептура, звичайно. І це заклад за містом, щоб ви собі розуміли, це за містом, е- за нашим містом цей заклад знаходиться. Е- і все. Тобто там найвкусніші роли.
Тобто ми можемо зрозуміти, що навіть якщо ви в маленькому місті, у вас один заклад, але ви дивуєте своїми смаками та рецептурою, ви підкорите серце будь-якого клієнта. І можу сказати, що в нашому місті так, є от цей заклад, я знаю, і можу сказати, що так, там дуже смачно, але в нас є деякі інші заклади, і ми можемо тут сказати, що вирішує не тільки місто, а й місце, де розположене саме фастфуд або там кафе. Тому,
Я доповнюю, і не тільки місце, і не тільки місце, а наше, ну, саме головне таке побажання для власників прислуховуватись до нас.
а доповни.
Тобто, от до наших порад. Я заїжджав в деякі заклади не нашого міста, а, які беруть там, ну, не, не багато, там, скажімо так. У них в доп-меню йде тортилья, але так як у них вона закручена, виглядає врап, тобто воно мені не подобається, я би в них його не купляв би. Тобто, коли я це доношу власникам закладу, тобто поміняйте, змініть рецептури і показую їм там наглядну фотографію чи скидаю відео, як ми, має виглядати рол, щоб він у вас продавався, щоб його хотіли купляти, ви цього не змінюєте, то у вас ніякого розвитку і не буде. Не тільки залежить від вашого місця, а залежить від того, як ви його... Ну, має бути естетика, тобто воно має бути естетично виглядати, його хочеться з'їсти. Якщо ви відкриваєте е, заклад В маленькому містечку, в С М Т, тобто не, неважливо, там населення десять тисяч людей, а то й менше, не думайте тільки за місце, тобто в центрі. Хто відкриває заклади в центрі, там не завжди є місце, тобто там молоді, да, вашим а, клієнтам, які будуть приїжджати, не завжди є де місце стати і не, не завжди нема місця, де сісти. Тобто це має бути завжди лаунж-зона, щоб люди... Ну, я вважаю, саме класно це в таких маленьких городках відкривати за містом. Біля природи поставити там е, бесідочки чи просто столики, тобто дихати свіжим повітрям е, і їсти рол. Ну що ще може бути, ні? Або на березі озера.
Нічого не може бути краще. Отже, ми можемо сказати вам, що обирайте місце, місто, будь-яку локацію, яка вам буде комфортною, обирайте нашу тортилію, а також прислуховуйтеся до порад менеджерів. Ми вам хочемо порадити тільки найкраще для того, щоб ваш бізнес розвивався. Богдан, давай поговоримо про те, як обрати постачальника, на що звернути увагу. За що нас потрібно обирати людям?
Швидкість, якість.
Тобто ви можете зрозуміти, що в нас все працює оперативно. Ми бистро, ми швидко беремо ваші документи, домовляємося, оформляємо договори, робимо всі відвантаження, доставляємо. Ми працюємо якомога оперативніше.
Швидкість це е, Владислав має на увазі, що вчора зі, я спілкувався з нашим потенційним партнером, буквально в годині п'ятій ми з ним поспілкувалися. Він нашу тортилью попробував в сільпо, купив нашу упаковку, йому вона понравилась, він захотів працювати з нами напряму, тобто запустити в себе доп-меню. Е, в доп-меню, тобто новий рол. Е, вчора ми поспілкувалися, сьогодні я вже з ним уклав договір, і в годині п'ятій сьогодні виїжджаю йому товар.
Також на нашу продукцію є європейські сертифікати якості.
Європейський, кажи.
Ми можемо надавати їх для вас, щоб ви так само могли розміщати їх в себе в закладі. Наша продукція є максимально якісна і поживна, тому вашим клієнтам сто відсотків сподобається, навіть для тих, хто ретельно слідкує за своїм раціоном.
А саме головне для фастфуду, для багатьох власників, це сертифікат халяль. Тобто у нас є підтверджений сертифікат, який ми можемо надавати. Тобто,
Отже, Богдан, чи обрав би ти CG_Trade як постачальник для свого фастфуду?
да, знаючи, як ми працюємо з партнерами, я би обрав. У нас швидкість, якість, да, прозорість до кожного клієнта, зі всіма ми щирі, відкриті, всім все розказуємо, як і є. Тобто,
Богдан, скажи, будь ласка, які зараз є основні проблеми в маленьких фастфудів? Якими проблемами вони діляться з менеджером?
е, скажу так, маленьких фастфудів в мене вже практично немає. Всі, що були в мене маленькі фастфуди, виросли вже в мережі.
Вони є в мене.
Я дуже радий, що ви тут всі показуєте пальці веєром. <laughs> Ну, воно так і є.
А, раніше були, я скажу так, що проблема маленьких фастфудів – це жадність. Жадність виділяти кошти на щось нове. Тобто для свого розвитку, для розвитку свого бізнесу треба виділяти певний бюджет. Один партнер мені розказував, що а, він мав певний заробіток. Його а, заклад, ну, як почалась повномасштабна, його заклад прилетіла ракета. Закладу немає. Тобто це вже був його третій заклад, тобто перші, перші два заклади були в Луганській області, третій, який він вже е- запустив далі, скажімо так, від Луганської області, тобто йому прилетіла ракета, так само розбомбили. А, но він не здався, тобто він е- вклав всі свої гроші, всі, які мав, продав машину, він вклав собі в новий заклад, він його запустив. Він мені розказував, що він не їв роли півроку, тобто, щоб мати хоч якийсь вже плюс від свого закладу, він їв мівіну. Тобто і рік, два, три, тобто, ну, вже пройшло три роки, я за ним слідкую, я з ним спілкуюся, ну, зараз більше вже з його помічником, я можу сказати, що його заклад досить успішний. Тобто він, це, тобто він від маленького закладу вибудувався на більш масштабніший, і по ньому видно, по цьому власнику, який він фанат цього бізнесу. Тобто, коли я з ним говорю, тобто там, за тортилью, за щось таке, він пробував інші тортилі. Він пробував, є, можна так сказати, копії нашої тортилі, да, в Україні, там, аналоги. А він її пробував, тобто він мені розказав, чим вона йому відрізняється, але ми не будемо це зараз входити. А, він фанатик того, він як розказує за своє м'ясо, яке він готує, тобто, а таку технологію приготування м'яса для рола я, ну, я ніде не чув. Я реально ніде не чув, тобто я побачив це спочатку з його там тіктоків, інстаграмів, а потім я вже в нього спитав. Тобто, ну, це людина, яка буде вкладати, я знаю, що в нього буде і мережі він буде запускати. Тобто такі люди, які вкладають гроші, останні гроші в свій бізнес, і вони хочуть щось нове, бо в нього завжди є запит, чи буде щось нове, чи є новинки. А, якщо щось є, тобто ми йому відправляємо, він дегустує, і він один із тих, хто завжди дасть зворотній зв'язок, тобто він розкаже, чим добре, чим погано. А, в нього завжди буде все добре. Ті, які просто беруть тортилью е, і, ну, маленький заклад, да, які беруть тортилью і нічого, ніякого фідбека нам не дають, вони будуть стояти на місці. Я знаю, що вони будуть брати тортилью там, ну, може, рік, може два, тобто далі у них просто бізнес піде на низ.
Е, і вони закриються. Або вони просто-напросто перейдуть знов на лаваш, на лаваші почнуться знов ті качелі, а там погане те, а там погане то. Тобто вон, там, ми купили заморожений лаваш, він там сухий, він розлазиться, а той ми купили, він бракований, ну, але ціна дешевша, і нам було вигідніше. Тобто, а потім він позвонить і скаже, я взагалі закрив свій заклад. Тобто, і це все із практики, тобто це не видумки, воно так і є. Тому для свого розвитку бізнесу, якщо у вас маленький заклад, маленька точка, але є попит клієнтів, не бійтеся вкладати в них гроші, вкладайте в свій бізнес кошти. Ну, понятно, не понятно, а зрозуміло, що не всі кошти, а певний відсоток відкладайте кожного місяця і вкладайте його в розвиток. Інтер'єр багато що грає, тобто, ну, навіть не може бути стара мебель, да, стара кухня, а головне чистота. Тобто це в першу чергу. Далі це продукти, які сертифіковані, тобто там, де у вас є підтвердження сертифікату якості цих продуктів. І потрошки змінюйте своє меню, не, не будьте всі одинакові. Тобто в нас а, багато закладів, фастфудів, ми багато кого моніторимо, з якими ми не працюємо. А, є певні, з якими ми б хотіли працювати, але вони з нами не відповідають на мої листи, тобто на телефонні дзвінки теж не піднімають або збивають, тобто не неважливо. Але ви всі одинакові, тобто у вас немає а, ізюмінки, скажімо так. В кожному закладі, в кожному, в кожному ролі має бути якась ізюмінка. Я попробував багато ролів в багатьох закладах, і вони мені всі аналогічні. Я не їжджу потім в ті заклади. Один заклад ми з Владиславом їздили, ми можемо за нього розказати, тобто він вже закрився. А, а чого закрився, бо не був розвиток. Ми заїхали попробувати рол з нашої тортильї. А, що нам не понравилось? Візуальний вигляд, тобто соуси витікають, він жирний, ти пам'ятаєш, да, за який я тобі говорив?
Так.
А, вона не вкладала, вона не хотіла йти на зустріч, вона, ну, скажімо так, тобто я, я розумів, що вона закриється. Вона і закрилася, вона більш не працює.
Тобто можемо зрозуміти, що не старайтесь зекономити, а старайтеся зробити кращий продукт, щоб в кінцевому результаті заробити і задовольнити клієнта. Тому що якщо ви оберете лаваш, ви зекономите, можливо, в якийсь місяць буде там <clears throat> кращий прибуток. Але обравши тортилью, ви заробите потім, ви заробите, коли люди спробують і повернуться до вас ще раз. Ви таким чином здобудете для себе постійного, лояльного клієнта.
Ще добавлю, а, що я скажу, що двадцять перший, двадцять другий рік, двадцять третій, а, ще такий продукт, як тортилью, практично ніхто не знав. Тобто там одиниці, які цікавились, тобто ці одиниці, я їх називав завжди активними партнерами, які хотіли завжди новинок. Тобто, а зараз, в даний час, тобто на нашому ринку, досить багато вже партнерів, закладів, власників, які знають, що таке є продукт, як тортилья. Але все одно вони не розуміють, тобто, що це вже майбутнє. А в Європі давним-давно вже нема лаваша. З лаваша вже нічого не готують. Я, як був в Польщі, тобто я дивився на їхні фастфуди, всі готують з тортилі. Не з нашої тортилі, є заклади, які не з нашої, це, <laughs> це зрозуміло. Але в них, ну, видно, що це тортилья йде. А в нас заїхати в Київ, да? В Києві, напевно, найбільше, я так розумію, фастфудів. Ну, в мільйонниках дуже їх багато є. У Львові я б не сказав, що так багато, в Києві дуже багато. І в більшості всі з них працюють на лавашах. Я знаю декілька закладів, які працюють на тортилі. Один заклад, я знаю, який працює взагалі, е, ну, я не знаю, це якийсь чи арабський хліб, тобто, ну, я з ними ще не зв'язався, але я бачив їхні роли, тобто це не лаваш. Лаваш, він відходить від України, тобто зрозумійте, що треба змінюватися, змінювати вже. Пробувати, змінювати не, у вас немає змоги перейти повністю. Без питань, візьміть в доп. Меню. Один ящик в місяць ви можете собі його використати, у вас будуть клієнти, які захочуть.
Так, звичайно, в мене також є в прикладі одна ситуація, коли ми співпрацювали з партнерами в Одесі, вони брали достатньо гарні об'єми, і одного дня мені дзвонить телефон, невідомий абонент, піднімає слухавку: доброго дня, вас наші знайомі беруть тортилью. Ми почали спілкуватися, і це також був фастфуд, який використовував лаваш. Вони почали з одного ящика, замовили ящик, попробували. Далі ми заключили, типу, вже всі договори, почали спілкуватися, що, типу, як вони його використовують, і відповідь я почув, що якщо е, зараз в нас от ця позиція буде гарно продаватися, ми відмовимось від лаваша повністю. І в кінцевому результаті вони вже виходять на досить гарні об'єми. З одного ящика вони відмовляються від лаваша і починають виготовляти тільки з тортилі. Тому радимо вам не економити, а обирати якість. Дякуємо, друзі, за те, що були з нами. Ми надіємося, наші поради для вас були корисними, і ви обов'язково скуштуєте нашу продукцію, застосуєте це все на практиці, і в подальшому буде ще більше задоволених клієнтів.
Очікуємо ваші питання в коментах.